Друзі, продовжуємо вам інформувати, що відбувається на фронті. Щоб не пропускати ці новини, підписуйтесь, підтримайте лайком нашу роботу і наших героїв. Дякую всім за підтримку. Протягом цієї доби противник завдав 25 авіаційних ударів та здійснив понад 20 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Білозаводську центральну районну лікарню окупанти перетворили на військовий госпіталь. Наразі медичний заклад переповнений російськими окупантами з пораненнями різного ступеня тяжкості. Полковник запасу ЗСУ, колишній офіцер Генштабу і військовий експерт Олег Жданов розповів, що в Бахмуті росіяни захопили багатоповерхівки в районі літака. Ворог завдав авіаудару по південних околицях міста та в районі Іванівського. За його словами, місто зараз потрапило у вогневий мішок завдяки тому, що ЗСУ контролюють висоти на півдні та заході міста. Дуже напружена ситуація в районі Масютівки на Куп'янському напрямку. Туди перекинули зетів і підрозділ «Шторм З». Яка ситуація в Бахмуті і чи справді Вагнер готується залишити позиції в місті? Чи зможе ЗСУ повернути Бахмут після відходу армії Пригожина? Наскільки відповідає дійсності заявлений Пригожиним снарядний голод у його підрозділі? Чи вистачить сил у вагнерів після перепочинку організувати ще один Бахмут?
Що ж, почнемо із найгарячішого напрямку, до якого, звісно, прикута вся увага не лише ЗМІ, але й звичайних людей, тому що зараз, чесно, в кожного другого запитання, ну що там в Бахмуті, як наші хлопці, тому подібне. Остання офіційна інформація від Ганни Маляр, що загалом вона сказала, що цієї доби активність наступальних дій ворога на Бахмутському напрямку дещо знизилася. Разом з тим, вона констатує, що кількість обстрілів стабільно висока. Ну і, зокрема, каже про те, що в нас є незначне просування наших військових. З того, що ви можете сказати, що, можливо, можна озвучити, що, звісно, не нашкодити нам, яка ситуація зараз в Бахмуті?
Вона постійно складна і вона незмінно складна. Ми втрачаємо своїх найпрекрасніших людей на цьому напрямку. Да. На всій лінії зіткнення, не можна так, мабуть, казати, на всій лінії зіткнення ми зараз втрачаємо наших побратимів, друзів, прекрасних людей. Дуже складно. Обстріли продовжуються, артилерія гатить, танки виїжджають. Саме я, на жаль, не можу казати, де стоїть наш батальйон, батальйон «Свобода» 4-ї бригади, саме гвардія наступу «Рубіж». Скажу, що там, де ми стоїмо, зараз неймовірно складно, і йдуть важкі бої, і ми крок за кроком стараємося, знаєте, вистояти і повернути наші території. От зараз основна така ціль всіх захисників – не втратити наші рідні міста і села, а також повернути те, що цей окупант, який штурмує нас, пробує забрати нашу свободу, нашу волю і прагнення бути незалежними і вільними.
Але я впевнена, що ви цього не дасте зробити. І я думаю, що сьогодні кожен українець безмежно вдячний за те, що ви робите, і слідкує точно за кожним кроком наших військових. І, на жаль, слідкує за тим, що говорить такий собі керівник Вагнера, як Пригожин, тому що його заяви часто фейкові, не відповідають дійсності. От, зокрема, одне з останніх, що він сказав, це те, що буде виводити війська з Бахмута з 25 травня, нібито по 1 червня. Ось така інформація. Наскільки ви, військові, звертаєте на слова Пригожина увагу? Я розумію, що ви точно це читаєте, точно це бачите в засобах масової інформації, але наскільки це відповідає дійсності і чи дійсно загалом не можна вірити, на вашу думку, Пригожину?
Я вже казав колись, давайте повторюсь, Пригожин обіцяв взяти Бахмут до Нового року. Ми це все прекрасно пам'ятаємо. Він обіцяв взяти Бахмут до березня місяця. Він також обіцяв. Він обіцяв взяти потім до 9 травня. І весь цей час вони беруть, беруть, беруть. Ну, не Бахмут. Ситуація там крайне складна, і з ПВК «Вагнер», і з регулярними військами, їх там дійсно багато. І переважна кількість тих військ, які зараз складають серед окупантів, це саме ПВК. Якщо вони виведуть, ну давайте розберемося, є два шляхи. Перше – виведуть, друге – не виведуть. Якщо вони виведуть, чим вони виграють? Тим, що вони політично покажуть, що як тільки вони вийдуть, надалі вся Російська Федерація буде втрачати території, тому що вони зараз там тримають багато блокпостів, тримають багато велику територію, і цим самим Пригожин потім звернеться з зверненням і скаже, що ага, ви бачите, без ПВК «Вагнер» ви нічого не можете. Але наразі йдуть дуже активні бойові зіткнення з захисниками Сил оборони, які по флангам на Бахмутському напрямку все-таки прощемлюють Російську Федерацію. Це ми чітко бачимо. Тому цим самим він може показати, що от нас ви, захисники Сил оборони, прожимають, а тільки із-за того, що ПВК «Вагнер» відійшли на ротацію. Якщо вони не вийдуть, чим це для нас чревато? Та, в принципі, нічим. Вони як стояли своїм жуковським методом, чисто з живою силою, так і стоять. Але все-таки я Пригожину, Шойгу, Герасимову, ну, не звик довіряти, і всі люди повинні розуміти, що верхушка влади в Російській Федерації завжди буде казати інформацію будь-яку, але вона не буде відповідати дійсності, тому що цим самим вони підставляють себе. Якщо вони виведуть війська, цим самим вони підставлять дуже сильно решту підрозділів Російської Федерації, а саме регулярні війська. Тобто вони будуть, ну, не моментально, але будуть знищені, вони будуть дуже, дуже сильно послаблені. Цим самим вони зроблять загрозу певного оточення або зміцненню наших позицій на цьому напрямку. Тому я все-таки не вважаю, що вони виведуть ці війська. Я вважаю, що це такі політичні ігри Пригожина за владу, за повагу там Путіна або за довіру Путіна і тому подібне. Але йому вірити не можна, тому що дуже-дуже багато компрометивної і недоцільної інформації. Де взагалі росіянам вірити нікому не можна. Всі росіяни, які зараз не повстали проти царька, мені нагадують, ну не можна навіть їх овочами назвати, тому що Чіполіно овочі повстали, а росіяни чомусь проти своєї влади, проти свого царька повстати не можуть. Тому їх навіть овочами назвати не можна, можна назвати їх якимись там глистами, які сидять десь в лайні і хочуть, щоб всі жили, весь світ жив в лайні, і всім кажуть, що лайно – це круто. Тому не треба довіряти, треба довіряти лише перевіреній інформації. От коли вони вийдуть, тоді ми можемо сказати, так, ПВК «Вагнер» залишив свої позиції, вони відійшли на ротацію, на укомплектацію і тому подібне. Але те, що ми спостерігаємо останнім часом, ПВК знищується регулярно, помирають безліч зеків, військовослужбовців, дівчат, які були також з зон пригнані воювати за Російську Федерацію. І хай би хто що не казав, там є жінки, які були там мобілізовані або доставлені, і вони воюють на стороні агресора.
Авіація Сил оборони за добу завдала 14 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки. З них 3 по зенітно-ракетних комплексах. Підрозділи ракетних військ і артилерії вразили 3 пункти управління, 4 райони зосередження озброєння та військової техніки, склад боєприпасів, 2 артилерійські підрозділи на вогневих позиціях і ще 3 важливі цілі противника. У складі Легіону «Свобода Росії», який вчора пробився в Білгородську область, був військовий Янкі Ігор Янков. Білоруський військовий, який поширює правду про війну і відкрито говорить, що приїхав в Україну знищувати русню. У 2020 році Янкі брав участь у мітингах у Білорусі, після чого виїхав із країни і вступив до білоруського добровольчого корпусу, який воює на боці ЗСУ. Легіон «Свобода Росії» і РДК уже охопили фронт у 40 кілометрів. Сьогодні демілітаризували мотострілецьку роту ЗС РФ, знищили кілька одиниць їхньої бронетехніки. Проміжні підсумки для РДК та Легіону. Росія перекидає частину військ з фронту у Білгородську область, РБК Україна. У російського добровольчого корпусу втрат немає, заявили у формуванні. Щодо фото вбитих диверсантів, які гуляють мережею, наші бійці носять мультикам, а не піксель. Це на замітку.
Джерело в українській розвідці розповіло, що через ситуацію на кордоні у Білгородській області Росія хоче перекинути туди додаткові війська. Мова йде про деякі боєздатні підрозділи, що воюють на території України. Зокрема, на даний час приймається рішення щодо можливого переміщення підрозділів 3-ї мотострілецької дивізії 20-ї загальновійськової армії з району бойових дій до Білгородської області, повідомило джерело. Ось такі події відомі на даний момент.